Вітаю всіх на каналі Село Вихідного дня. І в мене радісна новина. Все-таки тут ловиться щука. <laughs> Ха-ха, я ж казав, вона тут є. Ха-ха. Отакий прикол. Мені доця подарувала на день народження. Тішуся як дитина, чесне слово. Ну. <laughs> Може, тому що хотів давно зловити, а тут вона обана. Дивіться. Вона мені личить, правда? <laughs> Такий прикол. Зараз поїдемо, подивимось, що там X. Бо я відключив сигналізацію, охоронну систему. Думаю, має сідати набагато повільніше. Але побачимо. Все, заїхав в таку красу знову. Але холодно, рука мерзне, тому ми з щукою тулимо, тулимо в гараж. Тут недалечко. На божественній Тойоті. Ну що, приїхали до гаража, все заметано. Зараз глянемо, що там робиться. Візьму ключі. Може, цей піддашок збити, щоб не гепнувся. Навіть не знаю. Зараз побачимо. Якщо я ключі взяв, так взяв. Все окей, хоча. Є! Щось хтось трошки ходив. У нас там шістсот сорок п'ять, така понура. Така понура цифра у нас. Зараз глянемо, що там робиться. Все трішки понамерзало. Волога трішки суне звідти. Зараз побачимо. Навіть трішки намерзає. Опа. Де? Ну, відкопатися, думаю. Хоча, хоча, можливо, й ок. Ну, привіт, Ікс. Як твої справи? Світла у нас, напевно, нема. Є. Не можна сказати, що його нема. Дивіться, що робиться.
Мерехтить, що попало. Вважайте, світла нема. Хотів попитати дядька, може передумали, знайшли, хто робить біду. І так. І так, що ми маємо? Отже, отже, трішки побалакаємо. шістдесят один відсоток. Мінус чотири, до речі, бачите? Мінус чотири, шістдесят один відсоток. Відключив я. Відключив я в цьому пункті оцю штуку. Охранна сигналізація. Значить, я тут був в суботу. В суботу і було шістдесят п'ять відсотків. Тобто, грубо кажучи, відсоток на день. Сьогодні середа, це неділя, понеділок, вівторок, середа. чотири дні. В суботу вранці я тут був по одному відсотку. До цього, коли була включена ця галочка охоронної сигналізації, в мене виходило два відсотки, майже два відсотки на два відсотки на день, на добу. Отакі справи. Тобто з останньої зарядки я зарядився з п'ятдесяти дев'яти відсотків до вісімдесяти відсотків. Проїхав я там туди-сюди дев'ятнадцять з половиною кілометрів. Але це з урахуванням того, що я ще заїжджав на зарядку, і це ще плюс десь пару кілометрів. Тобто я проїхав кілометрів шістнадцять і витратив на це на зараз двадцять відсотків батареї. Отаке. От таке. Тобто графчик газ, бензин, та навіть і бензин. Я думаю, навіть якби він був ві шість, трьохлітровий, якийсь потужний, а не два і п'ять, як у мене на газу. Це взимку набагато дешевше, ніж, ніж Тесла просто стоїть в гаражі. Отже, фіксуємо дані. Сьогодні чотирнадцяте січня. Вчора в мене був день народження, тому можете мене привітати донатом на Сили оборони України. Будь-куди, куди ви вважаєте за потрібне і куди довіряєте. Вчора думав поширити збір на каналі Вовка Брус, але Але людині вже, походу, набридло займатися цим питанням. Навіть не так, як набридло, як вартість призів перевищує суму донатів, я так розумію. Або дуже близька до того. Так. Ну нічого не поробиш. Нам треба борюкатися і йти вперед. Інакше нічого у нас не вийде. А перемога буде за нами однозначно. Просто ми можемо її пришвидшити, а можемо плентатись, шукати когось, хто нам щось кудись, чогось ніби винен. А насправді ніхто нам нічого не винен. Ми отримали те, на що, так би мовити, заслуговували. Кликали, кликали цей узький мір. От він і прийшов, а зараз чомусь плачемо, нема опалення, нема світла. Чим довше ми будемо чіплятися за нього, тим довше у нас не буде світла, опалення і нормального життя. Ні в нас, ні в наших дітей, ні в наших старих. Тому отакі мої думки з цього приводу. Сьогодні подивлюся ще гараж, можливо, покажу вам, що там до чого. Можливо, навіть переїдемо. Дивлюся, ворота не надто замерзли. Думаю, відкрити їх зможемо. Виїхати. Ну, пневма є, потихеньку вишкребаємось. Зимова гума, високий кліренс, повний привід зробить свою справу. Я впевнений цього. Тому, шановні підписники, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар. Ваші думки. У вас все одно є якісь думки, якщо ви додивилися до цього моменту з приводу цього відео. Можете написати, що ви про це думаєте. Будь-який коментар просуває мій контент на просторах YouTube. Ось такі справи. Зараз ікса залишаємо і їдемо дивитися інший гараж. Добрий день. Божественна Тойота рулить. Люди ходять з пальниками відкривати замки, я так розумію. Тому що все позамерзало. Отакі замки треба ставити. Краби такі, так, так звані. Мінус десять. Цього року зима нам дає прочуханки. Нагадає, що таке справжня зима. Навіть цікаво. Бачили, світла майже нема.
Світла майже нема в гаражі. Щось мерехтить потрошку, якось воно щось думає. Навіть не знаю, таке зима. Всі гріються, повмикали козли якісь свої. Козли повмикали козли. А з іншого боку, людям теж треба виживати, тому, мабуть, не зовсім правильно я кажу. В кожного своя думка з цього приводу. А ми зі щукою, зі щукою зараз зателефонуємо і поїдемо подивимось гараж. Ну, я сподіваюся. Ну що, доброго вечора, день не закінчився. На вісімнадцяту тридцять домовились подивитися гараж. Приїхав я. Місцина, ну так собі, доїхати важкувато насправді. Є там нюанси, на іксу мені б шкода було, ну, мабуть, трошки так куролесить. Гараж без охорони. Фотку я прикладу. Там такий цікавий щиток ще зі, зі старим лічильником, таке щось, ну якби дуже цікаво. Основний момент, що він тече. Тече, видно по стіні, що там пліснява досить жорстка. Зараз вимкнемо, щоб не гуділо. Досить жорстка пліснява збоку. Прийшов голова цього кооперативу, председатель, хоча це ніби і не кооператив, ні охорони, нічого там немає. Електрика по дев'ять, по дев'ять гривень, комерційний тариф. Але дроти там такі з палець заведені. Так що, в принципі, ну, електрика має бути. Я заміряв десь двісті вісім — двісті десять вольт. Якщо в тих гаражах, де я зараз ставлю ікса, там сто вісімдесят — сто шістдесят. А тут двісті десять, то, в принципі, воно якби і нічого. На ніч не вимикає, тобто, в принципі, зарядка норм. дев'ять гривень дороговато, проте все одно більше в два рази дешевше, ніж на комерційних заправках, і ти собі вночі заряджаєшся і ні про що, можна сказати, не паришся. Єдиний цей момент, що там тече, що ця пліснява там трошки мене напрягає. І багато всякого там шимотлоху, який мені теж не потрібен, і хазяїн сказав, що йому теж воно не потрібне. І куди його діти, це треба знімати, десь його складати. Але основний момент, що він тече. Прийшов той самий председатель ще раз і каже, що в сусіда там тече взагалі піпець. Там навіть не до, не доперекрита та криша, той дах, і просто бетон там в кінці плита лежить, і навіть рубероїдом не закрита. І в нього він плівкою накриває свою машину, щоб там стояти. Тому е, на довготривалий термін я навіть не знаю.
чотири тисячі гривень за гараж, який он зараз потепліє і потече. А в мене електричка, ну я навіть, навіть не знаю. Треба крепко думати. Такі справи. Фоточку я прикладу все-таки. Хай не ображається, але ну, я ж нічого поганського не сказав.